Знаючи, що я рейнджер, повністю розуміючи небезпеки вибраної професії, я буду завжди прагнути підтримати престиж, честь і високий бойовий дух рейнджерів. Розуміючи той факт, що рейнджер – це елітний солдат, який прибуває у вирішальний момент битви по землі, морю або повітрю. Я знаю, що моя країна вимагає від мене, як від рейнджера, йти далі швидше і битися наполегливіше, ніж інші солдати. Я ніколи не кину своїх товаришів, завжди буду пильним, фізично сильним і морально стійким, і виконуватиму не лише свою частину бойового завдання, де б вона не виникла, але і усієї її, і навіть більше. Я продемонструю всьому світу, що я спеціально відібраний і добре підготовлений солдат. Моя ввічливість до старших офіцерів, акуратність в одязі, справність зброї служитимуть іншим прикладом для наслідування. Якщо я зустріну ворогів моєї країни, я знищу їх на полі бою, тому що я краще підготуюся і битимуся з усією можливістю. Здача в полон – це слово не для рейнджерів. Я ніколи не дозволю своїм полеглим товаришам потрапити в руки ворога і ні за яких обставинах ніколи не зганьблю свою країну. Я з готовністю продемонструю справжню мужність в бою і виконаю завдання, навіть якщо я буду єдиним, хто залишився в живих.